Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Помста наших хлопців за обстріл України буде миттєвою. Щойно було захоплено таємну резервну полосу поблизу Тьоткіно. Сили спецназу і ДРГ захопнули котел. Все заміновано. Основні ударні групи на підході. На полосі знаходилося два замаскованих Су-35 та 19 ракет різного калібру, які наші пілоти та десантники успішно вивезли на територію України. Спочатку київські аеродроми, а потім таємні. Тепер маємо шалений козир. Декілька пілотів уже почали перепідготовку, щоб атакувати та літати цими бортами. Ситуація у той же час в самому Курську критична. Курський аеродром наразі також під вогнем. Наш гелікоптер висадив 20 десантників, які захопили периметр та чекають підходу основних сил. В той же час є інформація, що Путін ніби дав розпорядження витіснити Збройні сили України з Курської області до початку жовтня. Для того, щоб домогтися цього, російське військове командування знімає війська в найменших пріоритетних для Кремля напрямків і перекидає їх у прикордоння Курської області. Про це сказав військовий оглядач Денис Попович. За його словами, російське командування не хоче відривати війська, які зараз ведуть наступ на Донецькій дузі, Покровський і Торецький напрямків, Часів Яр. Тоді де брати резерви? За можливості знімати їх з ділянок фронту, які Російська Федерація вважає для себе менш пріоритетними. Зокрема, була інформація про зняття певних війська з півночі Харківської області. За Часового Яру навіть знімали деякі підрозділи. Це так звана п'ятнашка або дика дивізія терористичної ДНР, яка була створена в рамках так званої народної міліції. Також перекидалася на Курський напрямок 810-та бригада морської піхоти. Це вже південна частина фронту. Усі ці окремі батальйони перекидалися на Курську ділянку фронту і підкріплювалися солдатами строкової служби, розповів Попович. Він зауважив, що строковики в Росії великий ресурс, призов яких ведеться щорічно восени та навесні. Цих людей змушують підписувати контракти у вигляді підкріплення, залатування дірок перекидають в Курську область. Ясна річ, що боєздатність строковиків край низька, але дірки вони можуть залатати та здатність стріляти, додав військовий оглядач. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.